Віктору Бронюку пощастило відхопити дружину з модельною зовнішністю. Їхня спільна донька Єва має вже шістнадцять років і вдалася красою у матусю Тетяну. Як виглядає та чим захоплюється юна красуня, ви дізнаєтесь в цьому відео. З Тетяною Віктор Бронюк познайомився завдяки роботі. Дівчина була організаторкою свят, сама зателефонувала лідеру гурту «ТІК» та запросила виступити на корпоративі. Музикант зачарувався не лише голосом, але й зовнішністю адміністраторки. Тож не упустив свого шансу, попри те, що сам мешкав у Вінниці, а Тетяна була родом з Івано-Франківська. Роман на відстані тривав недовго. Молодик запросив обраницю поїхати на відпочинок до Єгипту. Після цього вони втямили, що їм неможливо розстатися, і у дві тисячі восьмому зіграли гучне сільське весілля. Тамадою був Сергій Притула, а для гостей існував дрес-код вишиванки. Наречені також вбралися у вишиті костюми. Скільки було присутніх, порахувати важко, практично все село зібралося. Оселилося подружжя у Вінниці і до Києва не захотіло переїжджати. Мають власний будинок, де все зроблено дбайливими руками господарів. У родині з'явилося двоє дітей – Данило та Єва. Старшій доньці вже шістнадцять років. Дівчина вдалася вродою в маму, така ж струнка й висока. Навіть тата вже перевищила у зрості, а будеш рости і далі. Віктор Бронюк захоплюється не лише дончиною красою, але й чудовим характером, прекрасною душею та гострим розумом. Видно, Єва ще не визначилася з майбутньою професією, оскільки має відразу кілька уподобань. Вона гарно співає, вивчає іноземні мови та чудово орієнтується у фешн-індустрії. Нині дівчина навчається у педагогічному коледжі, де вправляється з мовами. Її на рік молодший брат теж пішов зі школи і здобуває професію айтішника в ліцеї. А вам подобається цей співак? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.